Чорна п'ятниця – ідеальний час для планування подарунків на свята. Будь то для сім'ї, друзів або, як я люблю, для себе. Але з такою кількістю акцій і пропозицій буває складно вибрати щось вартісне. Колекції насіння – чудовий варіант для будь-якого садівника, незалежно від рівня досвіду. Це не просто подарунок, а можливість для одержувача самому вирішувати, що і коли садити. Ось п'ятнадцять колекцій насіння, які точно порадують любителів рослин. І хороша новина: на всі товари Botanical Interests зараз знижка двадцять відсотків за промокодом BOTANICALBONUS двадцять. Колекція осінніх овочів. Якщо осінь – ваша улюблена пора року, ця колекція насіння ідеально підійде. У ній є все для прохолодного сезону, від капусти до буряка і редису. Ці овочі не тільки поживні, але й додадуть кольору вашому городу, коли інші рослини вже не такі активні. У набір входять буряк Gourmet Blend Organic, капуста Copenhagen Market, морква Red Cored Chantenay, Кале Premier Blend, салат Меклан Gourmet Baby Greens Organic і багато іншого. Подивитися на botanical interests крапка com. Колекція трав для шеф-кухарів. Шукаєте подарунок для того, хто любить готувати? Ця колекція трав те, що потрібно. Свіжі трави – це завжди смачніше, ніж магазинні. У набір входять Базилік Six Basil Blend Organic, Лук різанець Камен Organic, Коріандр Long Standing Cento Organic, Кріп Bouquet Organic, Орегано True Greek і інші кулінарні трави. Подивитися на botanical interests крапка com. Колекція мікрозелені. Мікрозелень – це не тільки суперкорисно, але і дуже смачно. А ще її легко вирощувати навіть вдома. У набір входять мікрозелень Чау Беле Basil Blend Organic, мікрозелень Jazzy Mix, мікрозелень Sunflower Organic і інші варіанти. Головний плюс – урожай можна збирати вже через двадцять днів. Подивитися на botanical interests крапка com. Колекція дитячого садка. Якщо хочете прищепити дітям любов до садівництва, цей набір – відмінний варіант. У нього входять кукурудза Popcorn Strawberry, соняшник Dwarf Elves Blend, квасоля Royal Burgundy, морква Little Finger і інші кумедні рослини.
Діти будуть в захваті від того, як насіння перетворюється на їстівні рослини. Подивитися на botanicalinterests крапка com. Колекція для чаю. Любите трав'яні чаї? Тоді цей набір для вас. У нього входять Базилік Holy Tulsi Organic, Ромашка German Organic, Меліса Organic, Лаванда English Tall Vere і інші трави для ароматного чаю. Можна експериментувати з різними поєднаннями і навіть засушувати трави для зберігання. Подивитися на botanicalinterests крапка com. Колекція для метеликів. Хочете залучити метеликів у свій сад? Цей набір створений спеціально для цього. У нього входять Кріп Bouquet Organic, Соняшник Mexican Torch, Ехінацея Purple Coneflower Organic і інші квіти, які люблять метелики. Подивитися на botanicalinterests крапка com. Колекція для кошатників. Якщо у вас є кішка, цей набір must have. У нього входять котяча м'ята Organic, котяча трава Oats, котяча трава Organic. Тепер у вашого вихованця буде своя зелень, і він не стане чіпати інші рослини. Подивитися на botanicalinterests крапка com. Підсумок. Насіння – це відмінний подарунок для будь-якого садівника. Вибирайте колекцію за інтересами і насолоджуйтеся урожаєм.